Завершуються остаточні приготування до літньої олімпіади. Організатори ігор у Лондоні кажуть, що короткотермінове економічне пожвавлення та побудова нових спортивних споруд стануть не єдиним спадком олімпіади. Виступи найкращих атлетів світу, сподіваються, вони надихнуть більше англійців і самим займатися спортом, розповідає Тетяна Ворожко.
Організатори ігор сподіваються, що новозбудовані спортивні споруди будуть активно використовуватися після Олімпіади. Звичайні лондонці мають власну думку.
It's already started.
Люди вже більше зацікавлені в спорті, особливо у навчальних закладах. Я переконаний, що це допоможе.
Якщо ви не зацікавлені у спорті, то яким чином на вас вплине Олімпіада? Як будівництво цих споруд, що обійшлися нам мільярди доларів, має пробудити в мене інтерес? Мені це не цікаво.
Нещодавні університетські змагання, що пройшли напередодні Олімпійських ігор, привабили рекордну кількість глядачів.
Думаю, що проведення Олімпійських ігор насправді надихає людей починати робити щось, чого вони вже давно не робили.
Саме на це і сподіваються організатори Олімпійських ігор у Лондоні. Вони заснували окрему компанію, мета якої – сприяння якомога більш ефективному використанню набутків Олімпіади, в першу чергу новозбудованих спортивних арен.
Надихнути покоління – це новий девіз ігор. Ми плануємо використовувати спортивні споруди для різноманітних спортивних подій по повній програмі, а також заохочувати людей, що не мають інтересу до спорту, себе у цьому спробувати.
Дослідники ж кажуть, досвід попередніх олімпіад свідчить, після них у людей не зростає інтерес до спорту.
Нові дослідження участі у спорті не дають однозначних результатів, якогось чіткого зв'язку не встановлено.
Блейк планує провести нові дослідження після Олімпіади у Лондоні. А їх організатори приємно здивовані більшим, ніж очікувалося, інтересом англійців до естафети передачі олімпійського вогню. Вони бачать в цьому обнадійливу ознаку того, що ігри у Лондоні сприятимуть покращенню здоров'я мешканців Великобританії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.